У тиху різдвяну ніч ліс укрився сріблястим снігом. Дерева стояли немов у біленьких кожушках, а небо засяяло яскравими зірками. Та одна з них світилася особливо – різдвяна зірка. У маленькій хатинці під ялинкою жив сніговичок Сніжко. Він ніколи не бачив Різдва і дуже мріяв дізнатися, чому цієї ночі в лісі панує така радість. «Сніжку, сьогодні Різдво, — сказала білочка Маруся. — Це свято добра, любові та дива». Разом зі своїми друзями, зайчиком Пухнастиком, їжачком Колючком і ведмедиком Топтиком, Сніжок вирушив у подорож лісом. Вони допомагали тим, хто потребував, підгодували пташок, знайшли загублену рукавичку для лисички, зігріли маленьке оленятко. І раптом над ними спалахнула різдвяна зірка. Вона засвітила так яскраво, що весь ліс наповнився теплом. «Ви зробили добро, — тихо промовила зірка. — А на Різдво добро завжди повертається дивом». Сніжок відчув, як його серце наповнилося щастям, а на голові з'явився новий червоний ковпачок. З того часу лісові звірята знали: Різдво – це не лише подарунки, а передусім добрі вчинки і тепло сердець. А різдвяна зірка ще довго світила над лісом, даруючи надію і радість усім навколо.